Я вам зазначаю, що процесуальну дію проведено в присутності представників правоохоронних органів, а саме Національної поліції в Одеській області, Головного управління, та вказану процесуальну дію зафіксовано шляхом використання техніки, тобто фіксації, відеофіксації.
Ну, подъедьте к сельскому совету, встаньте на входе просто здесь.
Дякую. Зараз вам буде вручена так само повістка про виклик до слідчого та клопотання про вжиття, вжиття заходів, про обрання запобіжного заходу, перепрошую.
Позже, Саша, следственные действия.
Я Василий Иванович ознакомился, да, с правами своими?
Так, ознайомтесь.
Да?
Не ко мне,
Будь ласка, зніміть, щоб було видно, що надана пам'ятка про процесуальні права.
Ознакомились, оденьте очки, спокойно себе посмотрите.
Да, ну пусть зайдет юрист, чтобы я вместе с юристом.
Э, дело в том, что это...
Вам буде надано можливість е, першого е, можливості спілкування з захисником до першого допиту.
Не понял.
Вам, е, стороною обвинувачення, буде забезпечено ваше право на, е, на, на зустріч з захисником до першого допиту. Можете запросити собі захисника, або ми можемо запропонувати вам е, захисника з е, безкоштовного.
Не, ну найдем.
Якщо є така необхідність, ми забезпечимо через слідчого допит.
Как я